Всім привіт! Мене звати Надя, ви на каналі «Як треба жити». Сьогодні я хочу поділитися апдейтом про депресію, яка була в мене цілих вісім років тому. І зараз мені поставили діагноз депресія знову. Я хочу поділитися з вами, чим відрізняється ця депресія від тої, що в мене була, і трошки <laughs> зазирнути в голову людини, у якої є депресія.
No! God, please, no!
Це відео точно обов'язково до перегляду людям, які хворіють на депресію, бо я буду давати деякі поради, а також людям, яким просто цікаво, що відбувається в хворій голові. Вісім років назад у мене була важка депресія. Різниця зараз в тому, що цю депресію я навіть не помітила, і коли мені лікарка поставила діагноз депресія ендогенна, я не повірила. Зараз у мене легка депресія, я можу радіти, посміхатися. І, в принципі, я могла радіти, і коли в мене була важка депресія, але дуже помітно тоді було, що зі мною щось не так. Тоді в мене було набагато більше копань в своїй голові, більше думок, які заганяли мене в депресивний цикл. Нема депресивних думок, до яких я звикла, як би я розпізнала свою депресію. Але е, є апатія до, в принципі, всього, до життя. Це коли нічого не цікаво. Не кажучи вже про те, що в мене взагалі немає думок про самогубство зараз, як це було вісім років тому. Скоріш за все, тому що вісім років тому я поресерчила добре вихід із ситуації, і виявилось так, що нема доступних способів самогубства, які би були б, перше, гарантованими, а друге, не приносили болі відносно. Окрім, звісно, евтаназії, депресія не є показанням до евтаназії, бо, ну, по-перше, евтаназія заборонена в більшості країн, а в тих країнах, де вона дозволена, депресія не є показанням до евтаназії, бо депресія – виліковна хвороба. Якщо будеш кидатися з багатоповерхівки, то дуже високий шанс вижити і залишитись інвалідом, плюс тебе поставлять на, в психушку на облік малоприємного. <laughs> Якщо будеш намагатися вистрілити собі у вісок, дуже вірогідно прострелити собі очі і залишитися живим. Випити багато пігулок і отравитися те ж саме можна. Дуже високий шанс вижити і пошкодити собі щось, і потім мати проблеми в житті. Я, в принципі, не боюся смерті, я боюся болі. Навіть якщо б у мене були думки про самогубство, я б це ніколи не зробила б. Е, ось так. <laughs> Зараз у мене нема думок про самогубство і взагалі нема думок, які я розкручую, впадаю в ситуацію, з якої не бачу виходу. У мене, в принципі, все добре, не дивлячись на те, що в моїй країні війна, всі мої родичі живі, Не всі здорові, але ситуація не така погана. Немає чинника для моєї депресії. У мене стоїть діагноз ендогенна депресія. Це коли нема причини. Так от, я не повірила, що в мене є депресія, але вирішила пропити призначені антидепресанти, ну, спробувати. <laughs> Може, вони спрацюють. Я реально не вірила <laughs> лікарю, бо, в принципі, нормально себе почуваю. <clears throat> Взагалі-то я вже їх п'ю два місяці, і за ці два місяці у мене ні разу не було такого вечірнього суму. До того регулярно раз на тиждень у мене була істерика, сльози, плач, і в основному це було пов'язано з моєю низькою самооцінкою, тривожністю, коли засинаєш і відчуваєш, що ти знаходишся в небезпеці, хоча для цього немає реальних причин. Просто така тривога, що щось має статися, що хтось з родичів може померти, що мені стане погано, а нікого не буде вдома. Тривожні думки, які не мають під собою основи. Це пройшло від антидепресантів. За два місяці я ні разу не плакала. Я не знаю, наскільки нормально для інших дорослих людей плакати регулярно, але це нормально для мене. У мене дуже сильно розвинена емпатія, і я, в принципі, не можу дивитися сумні фільми. Я проживаю все так, наче це моя проблема, а не в кіно. Причина моєї депресії як була, така і є, і це екзистенційна криза. Коли ти хворієш на депресію, тобі здається, що ти, типу, відкрив правду. <laughs> Ти не розумієш, чому інші люди не бачать очевидного. А очевидне, типу, заключається в тому, що в житті немає сенсу, і ти не відчуваєш фізичної мотивації взагалі щось робити. Від е, того, щоб кудись піти, не знаю, якось провести час або займатися якимось, якимось хобі. В найтяжчих випадках депресії людина не може встати з ліжка, бо не бачить в цьому сенсу. Так от, це таке відчуття, наче ти зрозумів правду, пізнав сенс цього життя, якого немає насправді, і логічним рішенням є або вмерти, а краще заснути і не проснутися. А насправді під час депресії когнітивні можливості знижуються. Тобі здається, що ти такий розумний, а насправді твій мозок дає збій, і ти не здатен з такою ж ефективністю вирішувати інші логічні задачі. Це контрінтуїтивно, бо людина з депресією багато часу присвячує обдумуванню, роздумуванню над минулим, над майбутнім, над більш глобальними речами, чому існує всесвіт і на що ми тут існуємо, і де знаходиться інтелект, і де знаходиться свідомість, чим відрізняється смерть від життя. І, в принципі, логічно, якщо подумати, то такі роздуми не приводять до того, щоб людина хотіла жити, а значить, їй жити не треба і передавати ці дивні думки наступним поколінням. Організм, який Задумуються над такими речами, нежиттєздатний. Депресія – це виліковна хвороба. Це хвороба, перш за все, а не просвітлення, через те, що вона заважає жити. І хвороба виліковна. Суть лікування і взагалі підтримки свого здоров'я заключається в тому, що ви менше думати, не треба шукати сенс в кожній своїй дії. Перш за все, бо його там нема, і <laughs> ви точно до цього прийдете, якщо будете шукати. Але при тому всьому існують люди, які можуть жити щасливо і навіть не задумуються над такими речами. І це здоровий спосіб життя. Найбільш ефективний спосіб лікування депресії – це заняття спортом. Заняття спортом більш ефективне, ніж прийом антидепресантів. Медитація також є ефективна, якраз тому, що ти вчишся контролювати свої думки так, щоб не скатуватися в цей цикл або спіраль негативних думок. Ти вчишся думати ні про що. Я не вмію і не можу змусити себе медитувати. Медитація не обов'язково має бути класичною, так, що ти сидиш на одному місці з закритими очима і не думаєш ні про що. Я, наприклад, беру собаку в друзів і гуляю з нею так, щоб в мене було менше часу думати про сенс життя. Я концентруюсь на собаці, ми просто ходимо прогулюватися. Також важливо бачити світло вдень. Виходити на вулицю, прогулянки вдень, не вночі, спорт і медитація. В наступних відео я буду розказувати про філософські концепції, які я нагуглила в ході своєї депресії. Там багато чого цікавого. Не забудьте подивитися відео про мою депресію, важку депресію з думками про самогубство, особливо якщо у вас депресія зараз. Я думаю, це допоможе вам відкласти свої думки про самогубство. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться своїм досвідом. Всім дякую за увагу і до зустрічі!